Надія Красоткіна. Українська вишиванка. Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти, а веселі люди від краси раділи. І самі, звичайно, вишивати вміли червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні й синочки. Рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишиванці завжди модно і красиво.